Всіх вітаю, любі друзі! І ви на каналі Світлана Руденко. Я хочу вам показати одне відео про в'язання в марафоні добра. Всі ви знаєте, мабуть, що існує багато таких благочинних груп, де в'язальщиці там, ну, у нас по в'язанню, я буду говорити за групи по в'язанню, де дуже багато в'яжуть на благочинність. Для дітей, для маленьких дітей, діточок від там декількох місяців, від нуля навіть до, до вісімнадцяти років, для будинків малютки, для інтернатів, де дітки-сироти, для людей похилого віку, які також знаходяться в геріатричних центрах, в'яжуть і для військових, і, ну, для всіх, для всіх. І ось навіть якщо ви сусідки, якісь бабусі просто так зв'яжете якісь шкарпетки, це також буде благочинна акція. Тому Яночка з Вікторією тут вирішили об'єднати всі ці роботи, тому що кожна, кожна в'язальщиця майже в'яже якісь вироби на благочинність. Об'єднати це все під одним хештегом «Марафон добра». І ми тут в'яжемо для різних груп. Я ось в'яжу для чарівниці добра і буду в'язати для петельки добра. І багато хто в'яже. Я хочу запросити ті, хто дивиться, можливо, також в'яже і хоче приєднатися до нашого руху, і хоче також пов'язати на благочинність, або, можливо, у вас є якісь залишки пряжі, які вже ви не будете використовувати, і вони вам не потрібні, але ви хотіли би їх віддати на благочинність, ви можете написати це в коментарях або зв'язатися з любим учасником цієї групи, ну, з, по хештегу, хто буде приймати участь, і ми можемо зв'язатися з координатором, або ви можете передати конкретній людині ці залишки для того, щоб ми їх вив'язали. Ви також цим самим зможете прийняти участь у такій благочинній акції. Можливо, хтось може якісь перерахувати кошти для того, щоб можна було купити цю пряжу і також з неї пов'язати як для діток, так і для військових, і для людей похилого віку. І так, а я розпочала на цій неділі чотири процеси. <laughs> І ви скажете, в минулому відео ти боролася з недов'язами і тут же їх розвела. Ну, що я хочу сказати, я чотири процеси завершила, тому маю повне право чотири розпочати. Але це зовсім уже інший проект, це наш марафон. І тут я розпочала і в'яжу речі для маленьких діток.
Щось мене ця малеча захопила в'язання для малечі. І так, якщо мені вдасться на моєму телефоні змонтувати і вставити кусочок той перший, де я показувала пряжу, з якою я що буду в'язати, то я буду дуже-дуже <laughs> рада. Якщо ж ні, то це все благочинна пряжа, крім оцеї, це моя, яку мені надавала група Чарівниці добра, зараз називається, раніше називали сорок петель добра України. Мені Альона, координатор, прислала цю пряжу, я її вив'язую. У мене ще є її таке доволі немало, але вже й небагато. Я її вив'язую на жилеточки, на жилеточки, ось я светрик в'яжу для маленьких діточок. І так, я розпочала в понеділок, я розпочала отаку жилеточку жовтеньке, це акрили. Ось, і вже стільки я пров'язала, десь сантиметрів десять, мабуть, і буду продовжувати в'язати. Речі ці невеликі, думаю, що на слідуючу неділю я вам уже е, щось і покажу з готових робіт. У вівторок я розпочала в'язати ось цю жилеточку. Я вам показувала, що в мене є отакі, такі ниточки і отакі. Є, що це за нитка, я не знаю. Донька давно купляла ще з перших, перших цих нитки, які вона <laughs> мені купляла, як я почала в'язати. І в'яжу я також жилеточку, я їх поєдную. І бачите, тако доволі непогано виходить, воно так жовтеньке сюди підходить, тому що я вже та в'язала з таких ниток для мами своєї великий такий кардиган, і воно дуже гарно виглядає. Ниточки <laughs> дуже гарно йдуть, але вони такі м'якенькі-м'якенькі, дуже-дуже мені подобається. Так, це моя друга жилеточка, третя жилеточка, це жилеточка з ось такої ниточки. Ця ниточка чуть-чуть товща за цю, тому я в'яжу її на шпицях п'ять, в'яжу так слабенько, щоб вона така не була, це, тому вона така пружина, пружинить і доволі таки тепленька буде. І четвертим моїм процесом, це я розпочала в'язати такий, думаю, ну не все жилеточки. З цієї пряжі я вже в'язала кофтинку, ви, мабуть, бачили в якихось раніше в якихось проєктах. І зараз я хочу зв'язати отакий светрик застібкою ось такою по лінії реглану, для того, щоб малюка було легше його було одягнути, щоб не травмувати йому психіку, тому що маленькі діти, як ми знаємо, не люблять одягатися. По рукавчиках я зробила такий узорчик, ну, для того, щоб виглядало стильно, зараз так модно. І тому я вже в'яжу, то що мені залишилось три ряди і вже закінчиться вив'язуватися реглан, і я вже перейду на кругове в'язання. Тоді вже буде легше, але я дуже не люблю вив'язувати рукава, тому що там це розвороти, хоча й рукава в'яжуться дуже швидко. І тому отакі в мене процеси і отакі в мене просування. Е, можливо, це і невелике просування, тому що речі невеликі, можливо, можна було щось дов'язати. Ну, я думаю, якщо я гарненько Попрацюю, то, можливо, на цій неділі вже щось і дов'яжу, щоб було вам що показати. А можливо, ще щось розпочну, так як ниточки в мене вже є, і мені потрібно їх вив'язати. Але коли в мене є ці процеси, я в'яжу. Ось я трішки цього пов'язала, потім цього, цього, цього. І <laughs> як одна там блогерша казала, я кожного дня в'яжу кожен свій процес по десять рядів, і так вони всі продвигаються. Отак і я, <laughs> певно, що буду так вив'язувати. Тому в'яжіть на благодійність, приєднуйте до нашого марафону добра, добра, переходьте по хештегу і дивіться, що ж ми в'яжемо для наших підопічних. Хочу сказати вам, що в зв'язку з тим, що в нашій країні йде війна, діточок-сирот у нас не зменшилось, а навпаки побільшало, і тому дуже-дуже потрібна наша допомога всім. І в даній ситуації ми тепло свого серця, тепло своїх рук можемо класти у такі ось вироби, які зігріють наших діточок. І так, до скорої зустрічі на наступній неділі, і ви вже побачите, які ж вироби вже будуть у мене готові. І так, всім пока-пока, всім здоров'я, спокою та миру.